Добрий день, друзі! Сьогодні у нас другий урок за першою темою знайомство. Якщо ви ще не подивилися уроки з читання та не вивчили числівники, то, будь ласка, ознайомтесь перш за все з ними. Ссылки я залишу внизу під відео. А ми починаємо з першого діалога в нашій сьогоднішній лекції. Вправа номер чотири. Noch einmal, bitte langsam. Давайте послухаємо спочатку діалог, а потім розберемо його.
Seite zehn. Aufgabe vier. Noch einmal, bitte langsam.
Wie heißen Sie bitte?
Raman Pathak.
Wie ist Ihr Familienname?
Pathak.
Noch einmal, bitte langsam.
Pathak.
Wie schreibt man das? Buchstabieren Sie bitte.
P A T H A K.
Und Ihr Vorname?
Raman. R A M A N.
Und wo wohnen Sie?
In Erfurt.
Ihre Adresse?
Ahornstraße zwei, neun neun null acht vier Erfurt.
Und wie ist Ihre Telefonnummer?
Drei acht neun vier fünf zwei sieben.
Dankeschön.
Bitte schön.
Тож давайте тепер прочитаємо і розберемо, що ми тут почули. Wie heißen Sie bitte? Як вас звати, будь ласка? Роман Патак. То ім'я і прізвище чоловіка. Wie ist Ihr Familienname? Як ваше прізвище? Патак. Noch einmal bitte langsam. Ще раз, будь ласка, повільно. Патак. Wie schreibt man das? Buchstabieren Sie bitte. Wie schreibt man das? Як це пишеться? Buchstabieren Sie bitte. Скажіть, будь ласка, по буквах. П А Т Х А К. Und Ihr Vorname. А ваше ім'я? Roman. Р А М А Н. Und wo wohnen Sie? А де ви живете? In Erfurt. В Ерфурті. Ihre Adresse, ваша адреса, Ahornstraße zwei, neun neun null acht vier Erfurt. Вулиця Ахорн два, дев'ять дев'ять нуль вісім чотири Ерфурт. Це індекс. Und wie ist Ihre Telefonnummer? І як ваш номер телефона? drei acht neun vier fünf zwei sieben. три вісім дев'ять чотири п'ять два сім. Dankeschön. Дуже дякую. Bitte schön. Будь ласка.
Тож, які ми тут нові слова з вами бачимо? По-перше, це сама назва цього, цієї вправи Noch einmal bitte langsam. Ще раз, будь ласка, повільно. Langsam – повільно. Familienname – прізвище. Schreibt man das? Schreibt – дієслово schreiben, інфінітив, початкова форма, це писати. Buchstabieren – казати по буквах. Wohnen – жити, проживати. Ну і Telefonnummer, дуже схоже на українську, номер телефона. Давайте тепер просунемося до вправи номер п'ять і завдання до вправи Ergänzen Sie. Ergänzen – це доповнювати. Тобто наше завдання – заповнити табличку. І так, що ми маємо в табличці? Familienname – прізвище, Vorname – ім'я, Wohnort – місце проживання, Straße – вулиця і телефон, номер телефону. Що ж ми маємо з попереднього діалога в цю табличку занести? Familienname в нас Патак, Vorname в нас Роман, Wohnort в нас Erfurt, Straße Ahornstraße і номер телефона три вісім нуль чотири п'ять два сім. А тепер давайте трош прочитаємо тут маленький діалог, який ми бачимо на малюнку. Wie heißen Sie bitte? Halina Obara. Wie heißt du? Це ми з вами вже вчили на минулій лекції. Wie heißen Sie bitte? Як вас звати, будь ласка? Відповідь: Халіна Обара. Wie heißt du? Як тебе звати? Ну і тут треба сказати своє ім'я. Тепер давайте перейдемо до частини Б і розберемо її. Fragen Sie im Kurs. Що нам треба зробити? Fragen – це питати. Спитайте на курсі. І які ми тут маємо питання? Wie heißen Sie? Вічлива форма, як вас звати? Wie heißt du? Це вже до друзів, як звати тебе? Wo wohnen Sie? Знову вічлива форма. Sie в нас пишеться з великої букви, значить це ви, вічливо. Де ви живете? Та wo wohnst du? Де живеш ти? Wie ist Ihre? Як ваше? І тут ми підставляємо те, що нам треба. Wie ist deine? Як твоє? Так само підставляємо, що нам потрібно. Давайте подивимося тепер виділену табличку нижче зліва, і ми тут бачимо Ihr, dein Name, Familienname, Vorname, ім'я, прізвище та лише ім'я. І в нас тут написано Ihr, dein. Ці три іменника в нас чоловічого роду, і тому займенник на себе закінчення ніякого не бере. Буде просто ihr і просто dein.
Цю тему докладно ми будемо розбирати далі. Наразі вам треба це просто зараз запам'ятати. І тепер подивимося другу частину. Адреси і Telefonnummer у нас жіночого роду, і тому займенники мають закінчення е. Ihre, deine. Тож, тепер, якщо ми хочемо запитати, як ваше ім'я, wie ist Ihre, нам не підходить Ihre, бо ім'я в нас чоловічого роду, тому ми кажемо wie ist Ihr Name. Якщо ми хочемо спитати на ти, wie ist dein Name? Або якщо ми хочемо спитати адресу, то тоді вже wie ist Ihre Adresse, wie ist deine Adresse? Якщо ми питаємо про номер телефону, wie ist Ihre Telefonnummer, wie ist deine Telefonnummer? Якщо ми хочемо спитати лише ім'я, wie ist Ihr Vorname, wie ist dein Vorname? Сподіваюся, це зрозуміло. Якщо ні, пишіть в коментарях, я буду пояснювати ще раз. А ми з вами перейдемо до наступної сторінки і до наступної вправи. По цифрах в нас є окрема лекція, де ви можете з цим ознайомитись, якщо ви ще не, не зробили це. Як я казала, посилання буде внизу. А ми з вами переходимо до вправи номер сім, і називається вона Postleitzahlen. Postleitzahlen – це індекси. Давайте подивимося по правилах читання, як ми читаємо це слово правильно. Перше, що ми з вами розбирали в лекції по читанню, це поєднання приголосних С Т. Коли вони починаються з початку слова, то ми читаємо шт, тут пост в кінці слова, перш, частини слова, так? Тому ми читаємо просто С Т. Далі маємо тут дифтонг Е І, який читається як I, light. І Zahlen, після букви А стоїть буква Х, яка після голосної не читається, а лише її подовжує. Тому буква А тут читається довгою. Zahlen. І Postleitzahlen – це в нас множина, індекси. Якщо ви хочете сказати один індекс, то ми перебираємо закінчення N множини і виходить у нас Postleitzahl. Знову ж таки, множина однина, ми будемо цю тему розбирати далі. Зараз просто ознайомлення. Ну і читаємо маленький діалог на цій картинці. Die Postleitzahl ist einundsiebzig dreiundsiebzig zwei. Wie heißt der Ort? Індекс є сімдесят один, сімдесят три, два.
Як називається місцевість? І ми можемо тут знайти, яка місцевість у нас має індекс сімдесят один сімдесят три два. Це в нас місцевість там. Wie ist die Postleitzahl von, bitte? Після von ми маємо поставити місцевість, яку ми хочемо дізнатися індекс. Wie ist die Postleitzahl von Teffelrod, наприклад. Перша в нас перший індекс. Wie ist die Postleitzahl von Teffelrod, bitte? Який індекс місцевості Тефельрод, будь ласка. І індекс у нас dreiundsiebzig, zweiundfünfzig, sieben. Так, сімдесят три, п'ятдесят два, сім. Нагадую, що десятки ми читаємо починаючи з одиниці. Тобто сімдесят три ми спочатку читаємо три, потім сім. dreiundsiebzig, zweiundfünfzig, sieben. Так, ну і давайте ще розберемо найдовшу місцевість, яка тут написана. Talheim-Kreis Tuttlingen. І індекс тут ми будемо мати achtundsiebzig, sechzig, sieben. achtundsiebzig, sechzig, sieben. Всі інші індекси, будь ласка, прочитайте, назвіть самостійно і потренуйтеся в наз-, в назві числівників. А в нас з вами наступне завдання – це восьме Postkarten. Postkarten – це листівки. Така листівка в нас тут є на картинці. І що ж ми маємо з цим зробити? Завдання А. Hören Sie Gespräch eins und notieren Sie die Adresse. Hören – слухати. Послухайте. Gespräch – це розмова. Послухайте розмову eins, один і notieren Sie, зробіть нотатки або запишіть die Adresse, адресу. Тобто ми маємо послухати розмову і записати адресу, яку ми в цій розмові почуємо. Давайте разом з вами послухаємо цей діалог, запишемо адресу, яку почуємо, а потім з вами це все перевіримо. Готові? Починаємо.
Seite elf. Übung acht. Postkarten. Gespräch eins.
Frau Weyer, bitte die Adresse von Herrn Alatzas.
Wie bitte? Alatzas?
Ja, A L A T Z A S.
Ah ja, hier. Alatzas. Vorname Dimitri.
Dimitri? Bitte buchstabieren Sie.
D I M I T R I. Die Adresse ist Steinstraße sechzehn, Bonn.
Und die Postleitzahl?
Die ist dreiundfünfzig siebzehn fünf.
Danke.
Я сподіваюся, ви почули все, що було потрібно. Якщо раптом ви не зрозуміли, щось не дочули, то, будь ласка, перемотайте назад і послухайте цей діалог стільки разів, поки ви не почуєте все, що потрібно. І хочу вам зауважити, що якщо з першого разу ви не дочуваєте, щось пропускаєте, то в цьому немає жодної проблеми. Ви маєте просто тренуватися. Хтось краще розбирається на слух, хтось гірше, але це приходить з часом. Треба просто тренуватися і слухати стільки разів, скільки потрібно особисто вам. Тож, давайте розберемося, що ми почули. Прізвище та ім'я Алацас Дімітрій. Адреса Штайнштрасе sechzehn, Бонн. Його індекс dreiundfünfzig siebzehn fünf. Повторюю, Алацас Дімітрій, Штайнштрасе sechzehn, Бонн, dreiundfünfzig siebzehn fünf. Тепер ми маємо з вами послухати по завданню Б ще два діалоги. Давайте прочитаю ще раз завдання. Hören und notieren Sie zwei weitere Adresse. Послухайте і занотуйте дві наступні адреси. Тож, слухаємо з вами наступні дві адреси і потім перевіряємо, що в нас вийшло.
Gespräch zwei.
Frau Weyer, bitte auch die Adresse von Paula Miel.
Miel mit I E oder mit H?
Mit I E und H. Also M I E H L.
Moment, Frau Miel wohnt in neunundachtzig dreiundvierzig eins Bechingen, Bauerstraße sechsundfünfzig, Bechingen mit A-Umlaut.
Bauerstraße sechsundfünfzig, neunundachtzig dreiundvierzig eins Bechingen.
Mit A-Umlaut.
Ja, ja, genau. Danke, Frau Weyer. Ach, und bitte auch noch die Adresse von Herrn Theissen aus Detmold.
Gern. Hier, Frank Theissen.
Ist das mit S Z oder Doppel-S?
Mit Doppel-S und mit T H. Der wohnt Eichenweg vierundzwanzig, zweiunddreißig sieben sechsundfünfzig Detmold. Detmold mit einem T.
Wie? Was? Mit einem? Ja, natürlich mit einem T. Wie man's sagt. D E T M O L D. Nicht wahr?
Ja, genau.
Так, я сподіваюся, ви все почули, що було потрібно. Якщо ні, то, будь ласка, перемотайте, послухайте ще раз. Другий діалог перевіряємо. У нас прізвище і ім'я Паула Міль. Причому, якщо ви зауважили, в діалогі звертається увага, що Міль пишеться через І, Е і Х. Міль. Далі індекс neunundachtzig, dreiundvierzig, eins, Бехінгем, Bauerstraße sechsundfünfzig. Бехінгем, зауважували в діалозі, пишеться через А умлаут. Тож ще раз повторюю, Пауля Міль, neunundachtzig, dreiundvierzig, eins, Бехінгем, Bauerstraße sechsundfünfzig. Другий діалог. Нас попросили адресу Тайзен Франк. Тайзен пишеться через double S і через Т Х. Eichenweg vierundzwanzig, Detmold, zweiunddreißig, fünfundsiebzig, sechs. Ще раз повторюю, Тайзен Франк, Eichenweg vierundzwanzig, Detmold, zweiunddreißig, fünfundsiebzig, sechs. Так, тепер я сподіваюся, вам вже все зрозуміло. І давайте підсумуємо сьогоднішній урок і всі нові слова, які ми з вами зустріли на цьому уроці. Перше. Langsam – повільно. Noch einmal – ще раз. Familienname – прізвище. Schreiben – писати. Buchstabieren – казати по буквах. Wohnen – проживати. Adresse – адреса. Telefonnummer – номер телефону. Wohnort – місце проживання. Postleitzahl – індекс. Postkarte – листівка. Ort – якесь місто чи місцевість. Ergänzen – заповняти, додавати. Hören – слухати. Fragen – питати. Gespräch – розмова. Notieren – нотувати, записувати. Я сподіваюся, що урок був для вас корисним. Чекаю на ваші відгуки в коментарях і дякую за вашу увагу. До зустрічі на наступному уроці. На все добре, па-па!